Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і перед вами каталог, який пройшов уже, минув. Це за червень місяць турецької компанії Farmasi. І ми сьогодні розіграємо ось такий подарунок. Я вірю, що вам сподобається. Дівчаточка, вас дев'ять чоловік. Дивіться, бачите своє ім'я? Так. І що, вдачі! Згенерувати. Число три. Число три у нас це знайома Кравченко Ірини. На жаль, в мене фамілії, прізвища і ім'я немає, але людина виграла. І я через Кравченко Ірину передам її знайомій, яка купувала у мене в Farmasi. І, дасть Бог, на користь, на здоров'я буде людині ось цей подарунок. Ось така краса. Я так рахую, що дуже класно. Тому прошу вас, не, не думайте, якщо ви дасте мені телефон і своє прізвище, ім'я для розіграшу, я не буду вам написувати, турбувати вас. Але буду, якщо є замовлення або через когось навіть ви робите, я буду знати, що я можу вписати ваше прізвище і ви маєте вирогідність виграти ось такий подарунок. Я вірю, що вам буде приємно знайомим моєї Ірини Кравченко. Так що вітаю!